Здоровенькі були, мене звуть Сашко, і у мене нема світла. Це світяться очі мого оператора, то що він так сильно хоче записати цей випуск футбольних новин. Ну що ж, давайте не будемо його розчаровувати. Випуск футбольних новин «Що у Сашка». Підпишіться на мій канал і можемо починати. Кандидатуру Андрія Шевченка висунуто на пост президенту Української федерації футболу. Вибори все ж сподіваються провести 20 грудня. Проте є один важливий факт. Шевченко є резидентом Великої Британії, тому за правилами йому потрібно проводити багато часу в цій країні. Але є і плюси в цій ситуації, тому що там він зможе набагато більше спостерігати за грою Зінченка, Миколенка і, можливо, Мудрика. Мадридський Реал націлився на Бруно Фернандеша. Галактикос вже давно спостерігають за португальцем ще з часів його гри за Спортінг. І його вдала гра на чемпіонаті світу лише збільшила цю зацікавленість. А що ж вибере сам Бруно? Погані новини для канонірів. Габріель Жезус отримав травму і різні джерела сповіщають, що він буде лікуватися від 1 місяця до 3. Все залежить від важкості травми. Також строки відновлення будуть залежати від того, чи потрібна операція Габріелю, чи ні. Залишається побажати здоров'я каноніру, бо без нього нападу Арсеналу буде ой як непросто. Бенджамен Павар вирішив не продовжувати контракт з Баварією. Клуб і гравець зійшлись на думці поглянути на пропозиції цього літа. Нагадаю, що поточний контракт француза діє до літа 2024 року. В Паварі зацікавлені декілька клубів, серед них Мілан, Реал та Барселона. Так що без роботи Бенджамен точно не залишиться. Короля футбола, легендарного бразильця Пеле, позапланово госпіталізували. Нагадаю, що нещодавно він пройшов курс хіміотерапії, який не дав значних результатів. Хочемо побажати лише здоров'я тобі, легендо. Наступна новина із розряду «Оце так так». 28 листопада вся рада директорів Ювентусу на чолі з Андреа Аньєлі і його заступником Павелом Недведом подала у відставку. Керівництво старої сеньори висунули звинувачення у неправильному розподілу фінансових коштів. Справою вже займається прокуратура. Ну а новим директором Ювентуса став Джанлука Ферреро. Ньюкасл може придбати Пулішича. За словами Діна Джонса, Ньюкасл зацікавлений в переході Крістіана в команду Еді Гау. Окрім них, за ситуацією стежить італійський Ювентус та Інтер. Непоганий виступ на мундіалі допоможе Пулішичу, або як він себе називає, Пулісіку, у пошуку нового клубу. Став відомим можливий новий клуб Кріштіану Роналду. Саудівський, господи, щоб не помилитися в назві, Аль-Наср запропонував Кріштіану контракт на 2,5 роки, за яким Кріштіану може заробляти до 200 мільйонів в рік. От і думай, що обере тепер Кріш – гроші чи дуже великі гроші. Як повідомляє видання Телеграф, солоденький пиріжок чемпіонату світу Коді Гакпо може опинитися в мадридському Реалі або Манчестер Юнайтед. Його оцінюють в 55 мільйонів, і він може змінити клуб вже взимку. Нагадаю, що наразі в нього 3 голи на чемпіонаті світу і, звичайно, зберігається можливість покращити цю статистику в матчі проти збірної Аргентини. Олів'є Жиру нарешті побив рекорд Тьєррі Анрі по кількості голів в збірній Франції. Цей гол став 52-м в кар'єрі Олів'є, і він допоміг Франції здолати збірну Польщі. Можливим новим місцем Тіліманса стане північ Лондона, а саме червона його частина. Якщо ви досі не зрозуміли, я про Арсенал. Іспанська марка припускає, що Барселона може відмовитись від послуг Юрі через його незацікавленість. Можливо, у бельгійця вже є попередня домовленість з канонірами, і він вже щось знає. Це були всі новини за останній тиждень. Ну а свято футболу не закінчується. Давайте спостерігати за ним разом. Підписуйтесь на цей канал, разом цікавіше.